Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Кореспондент питає російського посла: нащо ви вбиваєте невинних українців? Україна розпочала війну, бреше російський посол Великій Британії Андрій Келін. В цьому немає ніякого сенсу.
It doesn't make sense. If you've got a problem with President Zelensky, why would you kill innocent Ukrainians?
Якщо у вас є проблеми з президентом Зеленським, нащо вам вбивати невинних українців?
President Zelensky has come to power and got the support from all Ukrainians as a president of peace.
Президент Зеленський прийшов до влади і отримав підтримку всіх українців як президент миру.
While being elected, he has said he will make a peace with Russia very quickly.
Під час його обрання він заявив, що дуже швидко укладе мир з Московщиною.
But then it appeared that he started a war, and he is now leading the war very seriously.
Но потім сталося так, що він почав війну і тепер веде її дуже серйозно. Кореспондент.
He didn't start a war.
Він не розпочинав війну. Ха-ха-ха.
<laughs> Good to hear from you.
Хорошо, що ви так говорите.
I just explained how it has started, you try to...
Я просто пояснив, як вона почалась, а ви намагаєтеся це сказати.
Why is that funny?
Кореспондент. Чому вам це смішно? Хробак.
Because it is like you listen, but you do not hear.
Тому що ви нібито слухаєте, но не чуєте.
This is just what has happened before with the Americans.
Так же було з американцями. І в Ер-Ріаді ми помітили, що вони не просто говорять, що це російська пропаганда і дезінформація.
And in Riyadh, it is for the first time we have noticed that they are not simply saying that this is Russian propaganda and disinformation.
Вони почули і слухають те, що ми кажемо.
They have listened and they hear what we say. And from you, it is all the same.
А з вашої сторони все те ж саме.
Right. So they listen.
Кореспондент.
If somebody agrees with you, that means they've listened and heard.
Отже, вони слухають. Якщо вони погоджуються з вами, це значить, що вони слухали і почули?
They heard. Yes, they heard and they understand what we are saying.
Вони почули. Почули і зрозуміли, про що ми кажемо.
Владимир, какой сюрприз! Вы мне верите больше, чем ЦРУ. Проходи, проходи. Наконец-то можно поговорить лично.